Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я сьогодні хочу говорити з вами про е, загальні й конкретні речі. Це про те, е, про джерело отого всесвітнього зла, яке продовжує поширюватися світом. Тобто мене на цю розмову з вами наштовхнули оті кадри знущання над мирними жителями Ізраїля, оті кадри дітей у кролячих клітках, які посаджені цим всесвітнім злом, яке поширюється з Московії. І якось за цими кадрами ми вже якось забули про те зло, яке продовжується на нашій землі, і особливо яке було на самому початку війни. Тому що оце все, оце все, що відбувається в Ізраїлі, відбулося, точніше, в Ізраїлі, це відбулося на самому початку, коли вірвалася оця дика, е, нацькована, як кажуть, Московією, оця маса, так, і почала е, чинити те, що вона е, вчинила на території цієї держави. Але ж до нас так само увірвалося. І це були більші набагато масштаби. Але якось воно в нас, е, ну, ми інші люди просто. Так. Воно в нас якось е, пройшло десь, е, в значній мірі забулися. І в мене, знаєте, з пам'яті, побачивши все, всі оці звірства, випливли ті звірства перші дні широкомасштабного вторгнення Московії, тут під Києвом, коли е, одна родина, так, яка була еваку... ну, втекли вони просто із е, під Києва на, в західну частину нашої е, держави. І там їх прийняли, і, і нагодували, і обігріли, і...
Знаєте, важко говорити про це, дуже важко. Тому що ця родина у, у своєму будинку в Бучі сховалася у підвал, який був просто у великій кімнаті, там килим лежав зверху на цій ляді. Вони залізли туди, паралізовані страхом, побачивши, що робиться на вулиці, що роблять ці московити андрофаги, розстрілюючи, гвалтуючи, знищуючи. І вони сиділи там, ну, я не знаю, трусилися вони від страху. Вона сказала, що вони були паралізовані страхом, але вони все чули, що відбувалося над ними. Коли затягли е, московити жінку із дитиною, гвалтували обох там, у них практично над головою. І коли е, бідна дитина кричала: «Дяденька русский, не вбивайте мою маму». Це, це, це жах просто. Це жах. Ми не повинні цього забути і ніколи не можемо пробачити. Так як ізраїльтяни, вони завжди пам'ятають оце все. Оце не повинно прийти у нас, як воно проходить часто густо. Ми цим московитам андрофагам ніколи не повинні пробачити. Ні зовнішнім, ні внутрішнім, ні тим, які наводять донині ракети нам на голову. А ми такі гуманні страшенно. Подивіться, що Ізраїль відповідає. Чим він відповідає, як він відповідає. І своїм, і чужим колаборантам. Немає їм прощення. Немає їм життя. Хіба не так? Любі українці. Ну нарешті давайте. Бо так і будуть нас знищувати. Ці андрофаги, як вони знищували нас віками. Морили голодом, вбивали, гвалтували і так далі. А ми все прощали. Не можна так робити. Не можна, як показує життя. Зло має бути покаране.